Доброго дня, друзі! Хочу вам показати рамки, ті, що я ставляв, е, значить, у вулики. Колись показував, що я використовую повністю е, всю вощину у вулики і ставлю з кусочків вощинні рамки на відстройку. Ну так, ну це все таке, що виходить з цих рамок. Зразу там було відео, можете подивитися раніше, це вони так відстроюють. Ну да, тут е, трохи ще недостроєне, по боках вони затягли трутньовими ячейками, але ця рамка, це новенька рамка буде. І тут уже сразу засіменила матка, тобто ця рамка піде у нас <clears throat> на, можливо, на край гнізда, а може і піде вона на мед, на медову рамку, чому ні? Класна рамка, було б і плюс одна вощина. Це з такої пачки, виходить, кусочки, ми їх використовуємо, і оце у нас такий плюс. Ну що я хочу показати, як вони відстроїли повністю вощинку. Це сім'я така середня у нас була. Ну все, вони повністю вощинку відстроїли і трохи принесли медку. Зверху даже тут трохи трутньом підкинули. Ну і знову для порівняння отаку рамку. Були такі тільки полоски тут я приліплював. І це вони все подотягували краї, низа. Ну, така ситуація. Вам вирішувати самим, чи морочиться вам з тими рамками. В кого є електронавощувач, то взагалі там проблем не буде, бо трохи вручну я цепляв, бо в мене був електронавощувач, він згорів трохи, треба встановлювати його. А у кого нормальний електронавощувач є, розстелили рамки в такій кімнаті прохолодній трохи. Вирівняли. Головне, щоб <clears throat> бджоли все рівно потягнуть, щоб він у вас не вощина не падала кільцями, не скручувалася, то підтягуйте Вощинка, щоб була ці кусочки натягнуті. І будуть такі у вас соти, вони нічим не гірше від звичайної вощини. Навіть вощина звичайна можуть більш покарьобитися і буде гірший вид, чим ця. Це вже скільки років. Головне, щоб був взяток добрий. Якщо не буде взятку, то вони будуть гризти, буде відвалятися вощина та у вас по вулику всередині. А якщо буде взяток більш-менш достойний, середня сім'я, ви ж бачите, це не сильна сім'я в мене. Це середня сім'я, вона на десяти рамках зараз. Ну я вважаю, що після таких холодів, як у нас були, хоча й підкармлював всі сім'ї, але це така ситуація. То, в принципі, це ще більш-менш. Можливо, нічого ми качати тут не будемо в цьому році, але для себе вони принесли, і слава Богу. То це така ситуація. Хочете, спробуйте метод цей. Я буду тільки радий, якщо вам підійде і колись, може, згадаєте десь в коментарях мене. Якщо не хочете мучитись, то просто викиніть, тому що я ж кажу, що ці кусочки, бо дехто, я знаю, сразу раз в перетопку кидають. Ну воно, це все воно не годиться. Оці кусочки, що із рамок, ну може там, я не хочу всіх зараз казати про всіх, але на дев'яносто відсотків, ну воно, воно це все звисає внизу листа, внизу квадрата, круга, е- з цього, що ми воскового робимо. І ото ми відшкрябуємо в кінці, бо дехто показує з бджолярів і каже, оце ось оце, а що це у нас таке? Таке воно як такими хлоп'ями воно береться внизу листа. Не на верхній частині листа, е, такого круга воскового, а внизу воно то отшкрябують таке воно. Оце воно і є. Так що його кидати в переробку смисла немає, а так скомпонувати його акуратно, як я показував в попередніх відео. І вони доволі чудово відтягують їх. Ви ж бачите, що не відлічиш почти від звичайної вощини. Я ж кажу, що якщо нормальний взяток, бджолка працює, то завжди буде все приємно, і вулики будуть красиві, і все остальне. А якщо немає взятка, то є варіант іще один. Я пропонував там теж в коментарях хлопцям, бо кажуть, погано тянуть, оце все не знаємо, вощину куплять, рамки треба, нам треба суш. Саме проще, ви подивіться по затратах. Це ваше діло, також я не хочу вас там навчати, щось ще. Я хочу вам предложити, візьміть, купіть цукор або прошлогодній якийсь мед, якщо у вас там є, є у бджолярів запаси і два-три роки стоять в бидончиках. І вже і викинуть жалко, да, і, скажімо так, тримають його десь для підгодівлі або щось. Поставте По три літри через день сиропу. Можна один до одного зробити. Половина води, половина сахара або меду. І давайте їм і ставляйте. За три літри сиропу вони вам рамочку одну отстроють, це ж бігом. Це я вам кажу, що сильна сім'я нормальна. На вечір поставили і рамочку з вощини. І утром ви подивитеся, що вже воно буде відстроєне. Але ж при всьому доброму, щоб не було там ніяких ройових моментів. Хоча <clears throat> також кормами можна вивести з ройових моментів. Всі знають, що тільки починається природний взяток в природі, бджолки зразу переходять із ройового стану в робочий, це їх збиває також. Бо дивився, багато друзів показують там шокіруючий вивід із роя, там це все остальне. Ну, різні є методи виводу з рою. Тож я ж кажу, що використовуємо всі доступні методи. Я йду по путі шлях найпрощих, так сказати, суперечок і найпростішого. Я не хочу придумувати велосипед, якщо він вже колись був кимсь придуманий або кимсь вже хтось його приміняв, то я тільки за. Я буду використовувати і скажу дякую той людині, яка це запропонувала, яке підійшло мені. Ускладнювати щось там собі, ну, смислу я не бачу. Тож використовуємо для людей. Я не, не вважаю, да, звісно, там у кого пасіки по сто-двісті вуликів, то ті скажуть, та на що воно мені треба це з цими кусочками. Хоча також на вулику трошки зекономиться, на десяти вуликах ще більше, а на ста вуликах, самі розумієте. Тож, дивіться, якщо вам підійде такий спосіб, ну це я ж кажу, що це я показував рамки, може хтось не бачив, раніше було відео, як я навощував, як це все відбувалося. І це вони відтягнули за чотири, да, чотири дні. Ну вже у нас медозбор практично, він практично відсутній. Пчолки десь літають, ну вже акації, мабуть, все, вже вони на різнотрав'я йдуть. Але, але надіємося, що ще щось у нас буде. Тож, дякую за перегляди. Кому сподобалось, ставляємо вподобайку. Можливо, хтось зробить так само, покаже десь. Прийду, подивлюся і до вас. Дякую за перегляди. Здоров'я, щастя вам та вашим рідним. До побачення.